Одесі на базі Центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості розробили короткостроковий медичний курс надання першої допомоги та догляду за хворими. Перші вісім слухачів вже отримали сертифікати і незабаром розпочнуть роботу у лікарнях міста. Хто може стати слухачем курсу та які практичні вміння і навички під час навчання отримає, Тетяна Беженар бачила.
Каміла п'ятнадцять років поспіль працювала у психіатричній лікарні Одеси, доглядала за пацієнтами, які страждали розладами психіки та поведінки. А нещодавно жінка вирішила змінити напрям роботи у медичній сфері, тому й прийшла на короткострокові курси молодшої медичної сестри.
Я оттуда ушла и хочешь ищу работу, да, в поисках работы.
Поэтому нужны знания.
Поэтому, ну, надо мне знания по ме- медицинской сестре.
Навчаються тут і ті, хто не має медичної освіти, але готові оволодіти базовим умінням надання першої меддопомоги.
Займаюся футболом, і тому, самі розумієте, контактний вид спорту, різне може статися, і травми, і, не дай Бог, переломи. Тому, звичайно, у повсякденному житті такий досвід, він, ну, знадобиться, це сто відсотків.
Я скорее себя рассматриваю как волонтера э, при каких-то экстренных ситуациях. Это как раз оказание первой помощи.
У центрі профтехосвіти наголошують, такі курси вкрай необхідні під час війни, а тому розробили програму таким чином, аби випускники не тільки вміли надавати допомогу при різних травмах, а й могли працювати у медичних, соціальних та волонтерських організаціях.
Цей курс буде корисним не лише безробітним, а й звичайним громадянам, які там, чи це в якихось так соціальних організаціях, чи це волонтери, для яких найголовніша мета – це охорона здоров'я нашого населення.
У центрі профтехосвіти зазначають, для тих слухачів, хто зареєстрований у службі зайнятості та має статус безробітного, навчання безоплатне. Інші можуть пройти курси на платній основі. Тетяна Беженар, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».